Добрий день! Сенсорний розвиток. Тема Веселковий міст. Он по небу через ліс гноми будували міст. Сім веселих кольорів, гарний міст замайорів. Цей міст називається веселка або райдуга. Вона з'являється в небі після дощику, коли сонячні промінчики торкаються краплинок вологи в повітрі. Веселка – це чудове явище природи, яка буває частіше за все весною та влітку. Складається вона із семи кольорів. Перший – червоний, такого кольору, як полуниця. Другий – помаранчевий, як апельсин. Третій – жовтий, як сонечко. Четвертий – зелений, як огірок. П'ятий – блакитний, як саме небо. Шостий – синій, як море. Сьомий – фіолетовий, як ягоди ожини. Тепер ви знаєте, які кольори у веселки і чому ми її бачимо в небі. До побачення! Бувайте здорові!